І отак моя смакота виглядає. Так що готуйте. І всім смачного, я молодець. Так, тісто тут типу на млинці. Три яйця, додаємо молочко. І головне, щоб яйця і молоко було кімнатної температури. Е, спеції можете додати, можете не додати. Тут вже як за смаком. То все діло гарно калапуцькаємо.
Так, борошна сто п'ятдесят грам, але, звичайно, може піти і більше. Олії п'ятдесят мілілітрів і найсмачніше буде оливкова.
От, консистенція. Бачите, яка. Ну, як на млинці, коротше. Е, випікати. Найкращий варіант тут взагалі от такі от силіконові формочки. Такі от в Аврорі є всякі оці е, пакети на кекси. І попробую ще в такій формі зробити. Наливаєте чуть більше, ніж половинка. Так, буквально чуть-чуть. Ну, отака от маленька хохолька, коротше, виходить ціла хохля.
Так, плита розігріта до двохсот градусів, випікаємо п'ятнадцять хвилин, потім зменшуємо на сто п'ятдесят градусів і випікаємо ще хвилин плюс-мінус десять. Рецепт готую вперше, але бачите, от з силіконових формочок дуже класно все відстає. Так що все дуже поки добре.
Так, тепер червона рибочка. Я солю сам. Відео залишу в посиланні або десь там потім в мене побачите. І тепер нам так треба гарно її підфілетувати, щоб зняти шкірочку. Знаєте, от коли ви дійсно самі рибу цей солите, шкірка відходить дуже гарно сама так. Тільки це треба акуратно, щоб не пошкодити саму рибу. Ой, рибка смачна. І тепер от самий гострий ніж, який у вас є, такий беріть. І нарізайте оцей кусочок на отаку гарну смужечку. От тепер саме серйозне це в збиранні цієї закуски. І так, беремо нашу оцю штучку. Сюди таку гарну чайну ложку крем-сиру. І тепер, от, ото як я показував, як ми цей нарізали, е, отак треба його скрутити. Оцю кусочок, щоб воно виглядало типа як трояндочка. Ні, ну знаєте, ну, як то кажуть, курва, який новий рік, такі і трояндочки, ну, в принципі, гарно. Але головне, що це дуже смачно.